Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне відео, наступне замовлення. Наша житомирська трьохточкова навіска на яблучках з кріпленням під наш гідроциліндр. Навіска на швеллері, я показую, ось вона. Ой, нижні штоки 12 мм, верхні штоки ще з профтруби, але скоро перейдемо на теж верхні штоки будуть 10-12 мм, так же само. От, закінчуємо ці виготовлення. Вони і по грошах дешевші, ці навіски, і, як би сказати, потім переходимо на трошки інший формат. Ось така навіска. Центральний гвинт, тут два пальці, шплінти, гідроциліндр наш з ходом штока 15 см. Ось палець, він уже палець тут уже приматаний, я взяв другого, щоб показати, що тут буде палець стояти. Ось таким чином буде стояти гідроциліндр в самій навісці. Тобто все буде підніматися, опускатися, тут штуцера туди-сюди буде, хто як там захоче їх поставити. Ось така навіска. Ми виготовляємо, продаємо такі навіски, відправляємо клієнтам. Тобто зараз більше стало робити навіски з кріпленням під гідроциліндр, але кріплення під ваш гідроциліндр. Даєте розміри вашого гідроциліндра, і ми робимо кріплення. Ось такий варіант. Тут у нас ще по ходу і мотоблоки приїхали, стоять. Будемо з них робити тракторці, або може хто хоче, бажає купити мотоблока, звертайтеся, продамо і мотоблока. Ось таке замовлення. Телефон залишу у підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі все буде набагато цікавіше.